Та він спокійний.
У мене проблеми, мені загрози йдуть.
Поводилися тихіше. Ви тихі. Так треба не сюди приходити, це не слідчий орган.
Поводитися? А куди? Там втікають, я не можу добратися. Мені там кажуть, приходьте в суд.
Куди ви не можете добратися?
Мені в суд. Чому Хайнацького ви прикрили? Чому ви згідно закону про запобігання корупції не передали статті тридцять другої?
Будь ласка, тихіше себе поводьте.
Та як він голосно нормально
Ви
Ви
говорить?
перебиваєте мене.
кричите.
І що провокатор стоїть?
Чому кричите? Я вас поважаю, будь ласка, трошечки тихіше себе поводьте.
Ви начальник, закрийте трошки, скажіть, хай не провоцирує. Ну, тихіше. Ви нашу мені.
Ось громадянин просто порушує громадський
Дивіться. Добре. Добрий день.
Управління патрульної поліції міста Київ, капрал
порядок, кричить.
Да, дивіться.
поліції Біломаз Богдан Вікторович.
Дивіться, представтеся. Ще раз, я не.
Я представився вам.
Ще раз. Дивіться, в мене є. е, Дивіться, я викриваю корупцію. Е, добре, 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 добре.
Давайте не будете знімати, добре?
Е, Біломас Богдан Вікторович, ви? Ви патрульна чи слідчо оперативна?
Ми патрульна поліція міста Києва, я вам представився.
Да, зараз зазначу. Е, Машків Сергій Юрійович. Так. Дивіться, ситуація наступна. Е, більше півтора року я розслідую діяльність підпільних казино. Відкриті кримінальні справи.
Давайте в коридорі будемо розмовляти.
Я... Давайте без вас розберемося.
Ну.